Добрий день, мене звуть Роман Булатецький. Я навчаюсь в Українському державному університеті фінансів та міжнародної торгівлі за спеціальністю фінанси та кредит на першому курсі. Навчаюсь у першій академічній групі. Зараз проходжу курс економічної інформатики. Добрий день, мене звуть Роман Булатецький. Я навчаюсь в Українському державному університеті фінансів та міжнародної торгівлі за спеціальністю фінанси та кредит на першому курсі. Навчаюсь у першій академічній групі. Зараз проходжу курс економічної інформатики. Добрий день, мене звуть Роман Булатецький. Я навчаюсь в Українському державному університеті фінансів та міжнародної торгівлі за спеціальністю фінанси та кредит на першому курсі. Навчаюсь у першій академічній групі. Зараз проходжу курс економічної інформатики. Добрий день, мене звуть Роман Булатецький. Я навчаюсь в Українському державному університеті фінансів та міжнародної торгівлі за спеціальністю фінанси та кредит на першому курсі. Навчаюсь у першій академічній групі. Зараз проходжу курс економічної інформатики. Добрий день, мене звуть Роман Булатецький. Я навчаюсь в Українському державному університеті фінансів та міжнародної торгівлі за спеціальністю фінанси та кредит на першому курсі. Навчаюсь у першій академічній групі. Зараз проходжу курс економічної інформатики. Добрий день, мене звуть Роман Булатецький. Я навчаюсь в Українському державному університеті фінансів та міжнародної торгівлі за спеціальністю фінанси та кредит на першому курсі. Навчаюсь у першій академічній групі.